Всім нам з вами цієї ночі знову, особливо не пощастило Одещині, де росіяни обстрілювали її безпілотниками, і не тільки безпілотниками, і в результаті цього у Великодненському 14-річний хлопець отримав різні травми, різні рани ніг, і загалом же в Одеському районі гасили пожежі в будинку і двох гаражах, вони зруйновані, пошкоджені дахи житлових будинків, автівки, гаражі, газогін. Шахеди почали тероризувати Одещину ще з вечора, їх збивали впродовж години, а потім знову тривога пролунала вночі і тривала майже 3 години. І оцими діями Росія намагається, на думку аналітиків вивчення війни, повністю деморалізувати Україну, деградувати бойовий дух. І вона сподівається, що війну можна буде виграти. Бо ж можна буде виграти, якщо підтримка Заходу повністю зупиниться. Військова мається на увазі підтримка Заходу. Ось таким чином Росія використовує дальні удари спеціально по українських тилах для того, аби наш з вами бойовий дух, він занепав, для того, аби люди почали думати: господи, ну нехай це хоча б вже якось закінчиться. І дійсно іноді такі думки можуть і виникати, що, господи, можливо, нехай це все закінчиться, тому що ніде, ні в тилу ти не можеш заховатися від російської атаки, коли кожної ночі прилітає і в Київ, прилітає і в Дніпро, прилітає інші міста, які мали бути абсолютно в безпеці. Ні, ніде не можна вберегтися, і на це якраз таки направлена, скажімо так, політика, але це не політика, це військова доктрина Росії в плані атаки мирного населення і психологічно, інформаційно-психологічних операцій, залякування.